Український співак та перекладач Віктор Морозов відвідав перший день всеукраїнського книжкового фестивалю «Бестселер дві тисячі двадцять п'ять». Трохи згодом відомий львівський батяр співатиме, а зараз роздивляється, що презентують українські видавці.
Читаю я, на жаль, тільки те, що перекладаю, бо я перекладач, я просто не маю часу щось інше читати. Найбільш відомий мої переклад – Гаррі Поттера серія. В даний момент я так само перекладаю одну повість дитячу Джоан Ролінг, авторки Гаррі Поттера, називається «Ікабог». От, а для видавництва Старого Лева недавно закінчив е, книжку, яка називається «Американський шлюб» американської письменниці Таярі Джонс.
Один із видавців на цьому фестивалі Мирослав Дочинець. Нині письменник презентує понад тридцять своїх книг. Маючи власне видавництво та популярні книги, автор відносить себе до категорії письменників, які достатньо заробляють з реалізації книжкової продукції.
Є понад десять, п'ятнадцять, двадцять, можливо, навіть імен, які чисто живуть із своєї літературної праці. Чисто, тобто їм не потрібно крутитися, шукати, де би підзаробити, щоб там у вихідні чи ночами писати. Навіть цього не могли собі дозволити наші класики, Коцюбинський, скажімо, там, да, Франко, вони підробляли, вони викладали. Так, є, є, тому що книжка, ну, дістала свого читача, виходять тисячними тиражами, і це вже, так би мовити, це твій плід, це твій, твоє життя.
Друге дихання українські автори отримали після дві тисячі чотирнадцятого року, коли в крамницях поменшало російських книг. Головне, каже письменниця Мар'яна Савка, аби російська у виданнях не з'явилася знову по завершенню війни.
Тих перших кілька років, коли не ввозили в ринок російських книжок, український книжковий ринок ожив, він запрацював, з'явилися нові жанрові ніші, почали з'являтися переклади тих книжок, які раніше, а ну все одно це вже перекладено російською, ми не будемо цього перекладати, це хто можуть купити у нас і так. І воно е, от дуже швидко вирівняло цю ситуацію, ринок насправді розквітнув.
Перший всеукраїнський книжковий фестиваль «Бестселер дві тисячі двадцять п'ять» у львівському Фест-Репабліку триватиме до сімнадцятого серпня. На заході заплановано сімдесят літературних подій. Читачі зможуть ознайомитися із продукцією від півсотні видавництв. Також буде багато музики від відомих виконавців. Віталій Ковела, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».